Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб получати сповіщення. І хочу привітати всіх тих, хто любить Україну, сьогоднішнім величезним святом для України День Незалежності. Хоч він такий шумний і неспокійний, але все ж таки це для нас дуже велике свято. Хай ми будемо залежні тільки від Бога. Сьогодні у нас ми святкуємо це свято і святкуємо його на кухні. Що ми сьогодні будемо готувати? Це салат із синіх. І кров'ю я його не назву, тому що крупненькими кусочками будемо його робити. Просто смачний, смачний, смачний і ще раз смачний салат із синіх. І коли ж тоді їсти сині, як не тепер? Це саме сезон. Е, сині е, почистила, вони вже почали трошки темніти. І що я хочу сказати? Зараз саме сезон їсти сині. І саме час по ситуації, обстановці в Україні, тому що нам всім треба багато йоду. А в синіх, оце ж саме в синіх дуже багато йоду, і вони дуже-дуже потрібні для нашої печінки. Вони і добре її очищають і допомагають їй. Що нам для цього салату потрібно? У мене три кілограма почищених синіх, кілограм перцю, кілограм цибулі, кілограм помідор. Я вже їх порізала такими на хрестик і хрестиком, і зараз залю кипяточком його. Потрібен такий добрий пучечок петрушки. У мене тут півтори головки чеснику, одна гірка перчинка. Потрібно пів літра олії, із спецій сіль і цукор, ложка солі, ложка цукру і десь на кінчику ложечки перцю, тому що перець у нас буде гіркий. І потрібно сто мілілітрів оцту. Оце все, що нам потрібно для цього салату. <clears throat> Перш за все ми заливаємо кипятком томати, заливаємо помідорчики ось так, для того, щоб зняти з них шкірочку. Тому що потім в готовому салаті, як шкірочка плаває, ну, я не знаю, може комусь і подобається, мені ні. Десь зніметься, зніметься, тому що помідори я вибрала такі, щоб були надзелень, щоб не зовсім були спілі. І чого? Тому що я вже в приготуванні, щоб все-таки вони відчувалися, щоб їх було видно естетично, щоб було видно і смак. Це пер, перше, що я зробила, і зараз я їх на хвилиночку накрию. Ось так, щоб вони пропарилися хвилиночку. І друге, що нам треба зробити з самого початку, це порізати сині кубиками і замочити, і не замочити, а посолити, для того, щоб вони віддали нам зайву вологу. Не для того, щоб гіркоту, відійшла гіркота. Зараз гіркоти немає. Саме, щоб Вийшла лишня волога, тому що ми будемо їх обсмажувати. Вони менше візьмуть потім олії. І все поріжемо шматочками, перейдемо до столу і будемо працювати далі. І у нас є пропарені баночки, простерилізовані баночки з кришечками, чекають своєї черги. Ось ми перейшли до столу і розпочинаємо різати сині. Як ми їх ріжемо? Різниці немає, хто як ріже. Я ріжу так навпіл, а потім ще такими отакими пластинками. Головне результат. Ось так. І тепер отакими длинними, довгенькими полосочками, щоб вони були і не маленькі, і не, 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 не сильно такі крупні. Ось цей. Ось так. Щоб вони були десь півтора сантиметра на півтора сантиметра. Вони ще сок з них вийде, і вони зменшаться. Ось такі. Ось такими шматочками. Півтора на півтора. І складаємо їх у миску. І потім посолимо і будемо працювати далі. Так я поріжу всі сині. Дорізаємо останній наш баклажанчик. Справа в тому, що оці всі салати <clears throat> зимою заглянеш в баночку, наче нема що й особливо там і їсти. Але ж дуже багато праці. І саме оця праця така, все почистити, все помити, все порізати, оце дуже кропітка робота, але воно того варте. Ось так порізали ми всі сині. Ось у нас вийшла така моя така чудова мисочка. І тепер що ми робимо? Беремо таку щедру солі, прям жменьку таку, скільки в долоньку влазить. Ось так щедро посипаємо. Ми пам'ятаємо, що вона вся, ця вода, вона і відійде разом із соком. Перемішуємо і залишаємо на півгодинки, щоб виділився сік. Ми потім зілємо. А тим часом всі інші овочі ми поріжемо, покришимо. Дочекайтеся, додивіться до, до кінця, і я вам покажу три секретики невеличкі. І що хочу сказати, багато дивляться мої відео не під, ну, без підписки. Будь ласка, підписуйтесь. Не тому, що тільки для мене. Давайте разом розвивати наше рідне українське. Ви знаєте, що наших блогерів українських не так багато. І не так багато у них підписників, як було раніше у російських, чи то YouTube так продвигав, хто зна. Але давайте разом підніматися, разом будувати наше своє рідне. Додивіться до кінця, підписуйтеся, я вам покажу ще багато цікавого.
Мабуть, усі знають, як чистити ці томати. Тепер беремо і отак шкірочка легко, легко, легко знімається. Ось так, дивіться. Все, що нам не подобається на цих томатиках, ми відрізаємо. І у нас залишається така смакота без шкірочки. І вже коли будете їсти сам салатик, вам не буде попадати між зуби. Ось так. Тут виріжемо. І якщо десь попадеться маленька шкірочка, це вже не так критично, це все-таки наскільки менше. Ось так, дивіться. Виріжемо це. Дивіться, який гарний вийшов помідорчик. І так. І так всі. Це ось одразу відрізаємо. І бачите, я навмисне взяла такі помідори не зовсім стиглі, щоб їх було у салаті видно. І вони теж придадуть таку кислинку. Тому що тут важливо, щоб в цьому салаті був так баланс і цукру, і, і кислоти. Отак робимо з усіма помідорчиками. Так, томати ми помідорчики порізали отакими шматочками, кубиками ось такими. І відставляємо. Тепер нам треба порізати перчик. Ось так мені мій дорогоцінний коханий чоловік почистив. <coughs> Дякуючи Богу, що він у мене такий, що не кожна жінка може так робити жіночу роботу хатню, як він. Ось так гарно. І нарізаємо теж так само. Такими невеличкими і в той же час не дрібненькими, щоб вони не розварилися, не перетворилися нам в кашу. Ось такими кубиками. Теж такі півтора на півтора, два на два. Ось так. Такими на такі смужки. Тепер отак. У цього салата була назва охотничий. Його їли з охотою, брали на охоту, на рибалку, тому що він такий вигідний, взяв кусок хліба, кусочок сала, баночку відкрив і вже, і вже ситий. Ну, так як на охоту ми не ходимо, а їмо тепер не з охотою, а з задоволенням, то я думаю, що назвемо ми цей салат «Задоволення». І це буде правдою, тому що цей салат дійсно їмо з задоволенням. І в нього є три способи приготування, я вам по ходу розкажу, як можна один той самий салат робити три способи. Ось так ріжемо і нарізаємо весь перчик.
Так, перчик дорізали отакими шматочками, брусочками, кубиками, хто як знає, називає. Отак. І теж відставляємо, нехай чекає свого часу. І у нас залишається цибулька. Цибульку ми теж ріжемо, як на засмажку, от, але не дуже дрібно. Ось такими шматочками, щоб все-таки вона добре її порізати, і щоб вона відчувалася, щоб вона не, не зробилася як каша. Нам треба, щоб всі овочі було видно. Вони дуже смачні, щоб вони були кубиками, щоб це було гарно. Тому що ми готуємо салат, а не ікру. Ось так. Я хвостики ніколи не відрізаю, тому що я тримаюся за них. Ось дивіться. Оце такі ось шматочки. Гляньте. Невеликі і не маленькі. Оце нам треба перерізати всю цибульку так. От так, цибульку порізали. Ось так, дрібненько, гарненько. Щоб у нас салатик був такий акуратний, гарний, щоб він не тільки був смачний, а ще й естетично гарно виглядав. Ось так у нас скільки цибульки вийшло. І тепер у нас залишився чесничок і перчик. Що ми робимо з чесничком? Ми його беремо, от, здоровий ніж, ми його просто роздавлюємо, отак, весь роздавлюємо. Так він віддає більше смаку і більше аромату. Ось так роздавили. Хто любить більше таке насичене, може додати, додати більше. От, ну, цього досить. Ось так. А тепер зовсім, зовсім трішечки його отак. Тому що нам треба буде його забирати, щоб легше було потім витягувати його. Просто отак я. І хто хоче з насінням, з насінням, хто хоче без насіння, це теж ваша справа. Я візьму такий невеличкий шматочок, тому що все-таки ми не, не дуже любимо гостре і може комусь прийдеться дати там, де старики або дітки, то ми зайве заберемо.
Ось так. Теж подрібнюємо. І в нас залишиться петрушка, але петрушку ми поріжемо саму останню. Так, ось так. Ось ми приготували все. Чесник із перчиком, петрушечка в нас, перчик порізаний, солодкий, порізані помідори, вони вже сік зійшов, порізана цибулька. Все в нас готове. І дивіться, сині ми порізали і залишили, гляньте, скільки в ньому води. Зараз я його зіллю цю воду, відіжму сині, і ці сині вже будуть підсмажуватися, вони візьмуть набагато менше олії. Все, приступаємо до обжарки. Що найперше нам треба зробити, це налити олію і вкинути сюди чесник і гіркий перець, щоб він віддав нам весь смак. Ось так. Ой, такий аромат зразу пішов, такий аромат, це просто ось так, чуть-чуть, він так ледве-ледве підрумяниться чесничок. І ще хвилиночку, ось так, щоб він ні в якому разі не пригорів. От. Ми його забираємо звідси в казаночок. Ось так. Так, і цибульку обсмажуємо до такої золотистої прозорості, щоб вона була не пережарена, але й не сира. Ось дивіться, дівчатка, зараз у нас обсмажується цибуля. Е, сік, ви бачите, такий мутнуватий. Це говориться те, що із цибульки ще виходить її сік. Коли вона вже стане така прозора, рум'яна, сік цей буде геть прозорий. От до такого стану нам потрібно, якщо ви не знаєте до якого стану, подивіться на сік. Якщо сік мутнуватий, ще рано. Ось дивіться, у цього салату є три способи приготування. Один спосіб, оце цибульку можна обсмажити, скласти в казаночок і потім додати туди всі інгредієнти, всі прямо в казанок, присолити, приперчити і готувати просто в казанку все разом.
Потім додати сіль, там, цукор, що до смаку, оцет. Це один спосіб. Другий спосіб – складові частини всі обсмажити і скласти в казанок, і потім протушувати. І третій спосіб, це саме його спосіб, саме цього салату, що він все обсмажується, все змішується, а потім розкладається в стерилізовані баночки і стерилізується. Тоді він зовсім схожий на салат, такий він ціленький, гарненький, саме це його натуральний смак і його буде структура. Але я сьогодні хочу все-таки його все обсмажити і протушити у каструлі. Без... Ось так цибулька вже обсмажилась. Вона стала прозорою такою кольору такого. Починає золотитися вона. На цьому етапі нам якраз досить. Перекладаємо її у казанок. Сюди додаємо перець. Бажано частинами викладати, але в мене така здорова сковорідка, що вміщається сюди за один раз. Обсмажуємо теж до прозорості перчику, він такий стане чуть-чуть, наче підсмажений і прозорий. Дівчатка, нам потрібно, щоб не, не обсмажився перець, щоб там став коричневий або чорний, там якийсь такий, ні. Нам треба, щоб запечаталися в ньому всі соки. Ось так, дивіться, та ж сама ситуація. Коли олійка ще мутна, значить він ще не готовий. З нього виділяється сік. Коли вже олійка, сік такий що прозорий, дивіться, олійка вже прозора. Видно вам ще хвилиночку, дивіться, прозора, зовсім прозора. Ще хвилиночку, і я теж перекладаю його в казанок. Отак досить. І перекладаємо. Я перекладаю шумовкою, щоб все-таки зайва, зайва олія нам не дуже потрібна тут. Її достатньо для того, щоб обсмажити, а потім зараз будемо додавати частинами синю. Ось дивіться, дівчатка, ми у олію з самого початку додали чесник і перець. Він віддав нам смак і аромат. Тому що якби ми просто вкинули його у казанок, смаку б того і аромату не було. Зараз такий аромат стоїть. Так, і ось ми Частинами невеличкими, щоб нам добре посмажилось. Олії я не додавала, тут було її досить. Це така сковорідка в мене як вок, у неї стінки гарячі. Тому навіть як я отак розкладаю по стінкам, то смажиться і там. Дивіться, дівчатка, це те, що я вам говорила. Якщо ми присолюємо сині і ждемо, поки з них виділиться сік, і потім віджимаємо, вкидаємо, піджарюємо, дивіться, олії залишалось зовсім-зовсім мало на сковорідці, після перцю я не доливала. І дивіться, олійка є ось, гляньте. Дивіться. І обсмажили сині, і олійка є. Це тому, що вони тепер зайвого жиру з собою, зайву, зайву олію не беруть. Ось я додаю зовсім, зовсім, чуть-чуть розігрівається і додаю отак. Дівчатка, ми ж пам'ятаємо, що ми сині солили. І притом добре солили. Так що вони в нас добре-добре посолені. Як будемо готувати вже всю страву, будемо солити всю страву, вже, вже все буде в нас обсмажене і протушене з великою обережністю. Так, дівчатка, обсмажили всі сині вже, перекладаємо їх. У нас залишилося обсмажити це помідори. І тут теж важливий момент. Якщо ви хочете додати такої італійської нотки в цей салат, це можливо, тому що італіянці, греки, італіянці, вони дуже люблять сині. Теж баклажани вони дуже люблять. З помідорами, в них там і з сиром, з бринзою, в них багато різних варіантів. Так от, якщо вам хочеться це зробити, зараз, коли ми долємо останню, виліємо останню, останню олію, якщо у вас є базилік або італійські трави, саме у олійку додати треба трави. Не потім в салат, а в олійку. Тоді вони віддасть аромат, і з помідорами це буде щось особливе. Так, я доливаю. І навіть не всю олію я використала чотириста, замість пів літра чотириста грам. І ось так, оба. І обсмажуємо помідорчики недовго, щоб вони трохи стали м'якшими. І така юшечка стала така янтарна, і все. Ось так, геть, геть ненадовго.
Дівчатка, не забуваємо дуже часто помішувати його по дні. А отак аж, аж з дна. Тут достатньо соку, юшки достатньо, але ж не забувайте. Тому що це таке діло. Як пригорить, то весь, вся ваша робота, так як і пересолите або переперчите, і вся ваша робота піде, з'їде на нівець, а ми цього не можемо допустити, тому що це все-таки дуже важкий, важка праця. Ось так. Так, дівчатка, закипіло. Прикручуємо на самий малесенький огонь. Я вже попробувала. І що я вам повинна сказати? Солити треба пізніше, тому що я зараз попробувала. Тільки що попробувала, на сіль зовсім ідеально. Ну це ще не всі овочі подружилися з синіми. Сині солонуваті, все інше ні. Хай воно трошки прокипить, потім ми будемо робити висновки. Уже воно гарне, вже воно смачне, дуже-дуже смачне. Додивіться до кінця, я вам ще щось покажу. Так, і оце зараз закипіло, і з цього моменту, як закипіло, сорок хвилин. За десять хвилин до кінця ви додаєте оцет, додаємо, ось у нас сто мілілітрів оцту, і додаємо вже подрібнений петрушка, оцет, додаємо вже все до смаку. Так, дівчатка, все ціленьке, дивіться, все гарненьке, нічого не розлізлося, в кашу не перетворилося. Я додала тільки що оцет. Ось. І тепер додам зелень. Спеції я не додавала нічого, тому що сіль, яка була посолені сині, баклажани зовсім абсолютно нормально. А ви пробуйте до свого смаку. Хочеться солонішого там чи додати цукру, теж на ваш смак. Тепер я додала оцет, додаю ось зелень. І ще десять хвилин і будемо закручувати. Ось так. Смак такий, слухайте, яке воно смачне. Це, це диво, це просто диво таке. Осіннє диво із баклажан. Ви пам'ятаєте, як ми назвали цей салат? Задоволення. Ось, ось таке задоволення і є. Що візуально, так як дивишся на нього, ось так, наскільки гармонічний смак тут. Все, всього достатньо. Ще декілька хвилинок і будемо закручувати. Ось так закручуються баночки. Мій коханий мені допомагає, як завжди.
І так, дівчатка, у нас вийшло, ми закрили сім півлітрових баночок. І восьму залишили, ну, щоб поїсти до обіду. Ось така красота, дивіться. Воно схоже на ікру, але ж, дивіться, всі овочі, шматочки видно. Вони в такій густенькій юшечці, яка із помідор. Хочете, щоб було яскравіше, беріть червоні помідори і беріть різнокольоровий перчик, якщо у вас є змога. Ось така, дивіться, яка гарна красота. Вийшло таких сім баночок. Крутіть, не бійтеся, беріться за любу роботу, хай Бог благословляє вас. Чекаємо перемогу, молимося і віримо. І зустрінемося ще на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами була, як завжди, я, Любов. Дивіться, мої дорогенькі, це ті секретики, які я хотіла вам показати в кінці. Способи, такі методи подачі цієї смакоти. Ось дивіться, це картопляне пюре. Ми беремо на картопляне пюре, викладаємо прямо сюди. Ось так, дивіться, викладаємо цей салатик. Дивіться, яка красота, да? Якщо є юшечка, полити юшечкою. Ось у нас є хліб. Ми викладаємо на цей хліб, викладаємо оцю смакоту, і в нас виходить швидкий перекус. Це у нас повноцінна друга страва. У нас ще залишилось. Тепер, дивіться, ось у нас є отакий, коли варила картопляне пюре, я спеціально залишила декілька картоплинок. Я хочу вам показати, як можна зробити з цього перше, першу страву. Отак роздавлюєте, не сильно, на декілька шматочків. Так, роздавили картоплинку. Додали сюди дві ложки овочів. Ось так. І заливаєте водичкою, в якій варилася картопля. І дивіться, у вас повноцінна перша страва. Повірте мені, дуже-дуже смачна. М-м-м. Слухайте, справді так смачно. Ось дивіться, що ми маємо. Маємо першу страву.
Да, навіть якщо у вас буде тут овсяна каша або відварений вермишель, навіть без картоплі, і ви додасте сюди дві ложечки оцього салату, у вас, дивіться, гарна, повноцінна страва. У нас є друга страва. Картопляне пюре зверху із такою гарною, з таким гарним салатом. І одне задоволення. Супчики гарний, одне задоволення. Швидкий перекус. Взяли хліб, на хліб намазали. От вам одне задоволення. Значить, що ми маємо? Ми із цих продуктів ми приготували таку страву, такий перелік страв, ціле меню. Дивіться. Перше, друге і перекус. Ось так. Готуйте. Все буде добре. Зустрінемось на моєму каналі. Божої допомоги нам всім.